У мене є певні думки, і вони з'явилися, ну, знову ж таки, через оці всі яскраві обговорення, через те, що я проїжджала повз Бессарабську площу, подивилася на постамент Леніну і зрозуміла, що те, що він далі продовжує там стояти, це є гальмівним процесом розвитку цієї частини міста, а не, я не знаю, з якимось заділом роботи на майбутнє. Тому що, ну, дивіться, по-перше, на нижній фотографії ви можете побачити, як виглядає бульвар без будь-якої скульптури. І мені здається, що не обов'язково тикати туди на початок, це просто буде вільний вхід в бульвар, і він не обов'язково має біля себе, посеред себе мати якогось втикнутого хуя. По-друге, якщо взяти постамент Леніна, який до сих пір не був демонтований, то у мене дуже великі запитання стоять до влади міської, яка не демонтує постамент, адже він настільки специфічний, настільки прив'язаний під пам'ятник і настільки неможливий для подальшого використання, на мою думку, тому що тоді треба буде робити скульптурну композицію, підібрано спеціально під цей постамент. Відповідно, ми залишаємо цей привід, привид Леніна з нами супер надовго. Я вважаю, що взагалі, якщо прибрати постамент, у нас з'являється просто простір, через який люди напряму будуть проходити по бульвару. І це, мені здається, найпростіше рішення, адже за останні, ну, скільки, більше дев'яти років нічого нового не вигадано було, всі інсталяції були переважно жалюгідними, і насправді це виглядає більше як привид все того ж Леніна, а не як можливість рухатися вперед. І мені здається, що великим зрушенням у ландшафтному оформленні цього частини, цієї частини в Києва стане просто знесення цього постаменту і перенесення його в якесь інше місце. Тому що залишати його під якийсь інший пам'ятник тупо, адже доведеться робити пам'ятник у повній, у повному поєднанні гармонічному, гармонійному з цим постаментом. Я не бачу в цьому сенсу. І також мені хочеться поговорити з вами про Якщо вже говорити про родину-мать, то мені дуже хочеться поговорити з вами про монумент або цілу групу монументів, які знаходяться у підніжжя Родини-матері. А це найдемонічніший і найстрахітливіший, я не знаю, найстрахітливіша місцина в Києві, на мою думку. І а, попри те, що вона не позбавлена якихось елементів того, що ти сприймаєш як ем, реальність, як відображення реальності, ем, в чомусь ця скульптурна група є просто таким же оспівуванням совка. І е, я не мистецтвознавець і не хочу зараз світити своєю неосвіченістю, тому я попросила Антона Проненка процитувати мені, ну, прокоментувати мені власне, цей витвір, тому що, бачите, він абсолютно різноманітний у своїх фрагментах. Цей фрагмент просто кардинально відрізняється від цього фрагменту. Ми навіть бачимо, що техніка створення скульптур різна. І відповідно, я попросила Антона прокоментувати, що він думає з цього, з цього приводу. І е, просто далі процитую його слова. Ем, Ну, власне, це токсичні скульптури, через які е, Україну показують як таку общипану, за яку вступився старший брат і не дав в обіду. Це дуже добре відчувається на локації. Біля родини, як виходиш з печери, є зображення матросів. Там, до слова, навіть риси облич відповідні. Формально це стандартні вторинні форми, мінімум оригінальності, максимум пропаганди. І більше того, ця, цей, цей тунель влуплений між Видубичами і Києво-Печерською лаврою. Як ви розумієте, місця теж були добрані не просто так, треба було чимось перебити ландшафт міста. Я би нагадав у твоєму випадку ще про копію мавзолею Леніна за Українським домом. І якщо ви не знаєте, то за Українським домом є будівля, яка дуже сильно нагадує мавзолей Леніна. Скажу, скажу свою нещодавну тезу. Совок спеціально робив токсичні, агресивні речі грамотно і якісно, щоб в разі чого шкода було прибирати, щоби помнили. Відмінність совку від чогось такого у Штатах чи де-інде – це обнулити історію і створити щось на протиставленні до історичного середовища. Уявіть собі цей монумент між Києво-Печерською лаврою і Видубицьким монастирем. І ще майстерно Союз вплітав туди світові культурні коди, античність, Роден, не вносячи нічого, крім бомбардування мозку своїми ідеями і сенсами, зрозумілими для овець. Можеш для контрасту згадати про стіну пам'яті Ади Рибачук. Нам важливо українське мистецтво, але воно унікальне і не їбе мозок пропагандою, тому його знищували. І я рекомендую і не показую спеціально фото стіни пам'яті Ади Рибачук, тому що все одно це треба роздивлятися в деталях, і зараз відбувається відновлення цього, цієї стіни пам'яті, над якою команда працювала декілька років, але її було знищено совком, тому що це було українське мистецтво, і це було українське мистецтво, яке відображало наше обличчя. Адже набагато легше просто втулити совєтських героїв, які Залишають у нас спогад про те, що нас врятували не українці, які були частиною радянської армії, що їх поневолила, а іменно совєтські солдати, а українці тут нібито ні до чого. І я нагадаю вам, що таке стіна пам'яті. Це меморіал довжиною в двісті тринадцять метрів, висотою в чотири з половиною, від чотирьох з половиною до шістнадцяти метрів, який митці вирішили покрити барельєфами загальною площею дві тисячі квадратних метрів. В проєкті чергувалися два десятки композицій, об'єднаних загальною темою життя та смерті – Ікар, Прометей, любов, мистецтво, оборона батьківщини та інші. Але, на відміну від тієї скульптурної групи, яка зараз збережена під Родиною матір'ю, А стіну пам'яті було знищено. Її було знищено після того, як прийшов формальний привід, лист, анонімний лист прийшов, у якому невідомий стверджував, що автори парку пам'яті задумали весь проект для того, щоб заробити гроші, і заробили на ньому два мільйони рублів. Ну і лист став формальним приводом для того, щоб почати розправу, призупинити роботу, ліквідувати стіну пам'яті як невідповідну принципам соціалізму. І двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року стіну пам'яті почали заливати бетоном. Я рекомендую вам почитати більше про цей пам'ятник, але зрештою дуже важливо також бачити, чому українцям не давали творити свої об'єкти нематеріальної спадщини і пам'яті, натомість заміщаючи їх дозволеними об'єктами. Адже, цитуючи статтю про стіну пам'яті, я хочу процитувати ще декілька слів, що конкретно не подобалося владі в стіні пам'яті. ка де бе, посилаючись на думку оперативних джерел з числа компетентних знавців, зазначають, що автори, дотримуючись поширених на Заході формалістичних абстрактних течій в образотворчому мистецтві, створили ансамбль, що пропагує культ смерті і суперечить принципам соціалістичної моралі, етики, радянській дійсності, революційним і трудовим традиціям нашого народу і викликає у людей, що його відвідують, відчуття приреченості, безвихідності, песимізму і невіри в сенс життя. Ну, не те, що ця скульптурна група, яку ми бачимо біля Родини-мать. Хоча, здається, якби я просто читала цей текст на фоні цього фото, то скоріше ви б побачили описане саме в цій скульптурній композиції, але все, все одно це лише фрагменти. Насправді, за фотографіями неможливо передати те гнітюче відчуття, яке ти отримуєш, коли заходиш в цей тунель.
З одного боку, він передає все жахіття війни, з іншого боку, усі совітські пам'ятники, які типу відстоювали ніколи знову, насправді в жодному разі не відстояли цю позицію. І мені цікаво, яким же чином це мистецтво закріплює думку про те, що війна ніколи не має повторитися, якщо ті, хто вигодовувалися на совітському а, мистецтві і на постсовітському мистецтві, і смокчуть цицьку Радянського Союзу дотепер, вбивають нас з такою радістю. Мистецтво не працювало? А чо?
Справді живі люди застигли в бронзі лише тут, у тунелі з партизанами. Про це навряд чи розкажуть екскурсоводи. І лише тепер зізнаються творці.
Дивіться, скільки людей. Треба, щоб всі різні були, правильно чи ні? Так. А де їх візьмеш? На вулиці не приведеш. А так сусід, я говорю, Валя, попозируєш. І він з задоволенням прийшов, взяв пляшечку, самогонку.
Ось це ваш сусід?
Да.
Тут усе мало бути в граніті. Творці згадують, політбюро затверджувало навіть кожен автомат.
Політбюро затверджувало тупо все, тому що все мало бути просто в рамках пропаганди. І якщо ви подивитеся на динамічність цієї скульптури, то ви побачите бідних, занедбаних, вмираючих, висохлих українчиків, які насправді в чомусь для мене були уособленням того українства, яке висохло після Голодомору. І моряков Севастопольского русского флота, который защищает, ну і всіх інших. І знову ж таки, цей монумент не про українців, які захищали свою землю. Цей монумент про советского человека.